А у мене в студії є зараз Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Знаєте, загальне питання. Для вас ці вибори не відрізнялися від усіх попередніх, які були в Україні? От така от особливість, родзинка або, можливо, якісна відмінність.
Я не буду говорити за всю Україну, всі вибори, я завжди знаходився на Донбасі.
А я за вашу думку питаю.
Да, я знаходився завжди на Донбасі, і для мене всі вибори були одинакові. Порушення, але прикро те, що на цих виборах е, були заблоков... була заблокована робота окружних комісій, дільничних комісій.
Ну, не всіх, не всіх, але значної частини.
Ну, значної частини, да. Наприклад, якщо в Алчевську, де я е, закінчував інститут в Луганській області, е, вчора прийшли бойовики і забрали печатку, забрали е, документи різні, програмні забезпечення, комп'ютери і таке інше. Тобто тут вибори вже завершились, але сепаратисти, вони сьогодні формують базу даних для того, щоб в подальшому, можливо, проводити якісь чергові опитування чи референдуми.
Ну, дивіться, ну, база даних, так, звісно, референдуми, опитування. Тут питання до мешканців Донбасу, чи готові вони голосувати так, як хочуть сепаратисти, тому що той референдум, який був, це ж не, навіть не репрезентативне соціологічне опитування. Тобто і сьогодні те, що вони не давали провести вибори президента, це, очевидно, певна фобія є того, що люди голосуватимуть так, як хочуть. І буде зрозуміло, в чому полягає голос Донбасу, який ми маємо почути.
Люди збиралися йти голосувати. От місто Новогродівка Донецької області. Люди валом повалили йти голосувати на президентських виборах сьогодні. А раптом з'ясувалося, що немає бюлетенів. На інших виборчих дільницях ці бюлетені були отримані ще вчора. Виникає питання до мера Антоненка. Чому він не підключався, чому не допоміг комісії?
А чому?
Тому що він працював на сепаратистів, допомагав проводити референдум, давав певні вказівки.
А до того він на кого працював?
До того працював на партію регіонів, займався хабарництвом, збуджена кримінальна справа проти цієї людини. Ось такий прикрий приклад. Або місто Новоайдар, це на півночі Луганської області, чотири дільниці і поруч ще в населених пунктах дві дільниці. До дванадцяти годин спокійно йшло голосування, це сто п'ятнадцятий округ. І в дванадцять годин з'являються люди з зброєю, блокують роботу, розганяють дільничі комісії.
І видно, там результати будуть підводитись на дванадцяту годину. Але коли вже прибула Нацгвардія після обіду, то комісію вже зібрати на той час не можна було, щоб відновити вибори. Але поруч з містом Новогродівка є місто Селидово. Трохи значно більше, ніж Новогродівка. Вони після сімнадцяти все ж таки поїхали і отримали бюлетені, триста людей проголосувало, хоча люди були дезорієнтовані. Готові були громадяни в Донецькій області йти голосувати.
Ну, вони боялися, я знаю, що залякували людей фактично.
Один, од, залякували. Один з моїх знайомих два дні назад, три дні назад, пішов на дільницю звірити, чи він є в списку і таке інше. На нього звернули увагу, забрали його через годину, добу утримували і забрали легковий автомобіль. Робили це публічно для того, щоб інші злякалися.
Забрали легковик, тобто це мародерство і крадіжка називається елементарно.
Да. Абсолютно, абсолютно вірно, да. Але таким чином залякували інших. По Донецьку пройшли, пройшли ну, практично по всім квартирам, по всім вулицям і попереджали, щоб не йшли голосувати, розповсюджували листівки. Але найбільший удар сьогодні був винесений, коли захопили штаб-квартиру Рената Ахметова. Тобто,
Штаб-квартиру чи маєток?
ну, можна сказати, маєток.
А хіба захопили, Льош?
Да, да.
Ні, Мацука каже, що ні.
Ні? Я маю таку інформацію.
А Олексій Мацука перевіряє багато інформації, каже, що...
Давайте перевіримо, тому що я цю інформацію маю по телефону.
Так Олексій дзвонив. Ну ми новини Донбасу, ну, новини...
Не, я не буду е, стверджувати, але
Громадське Донеччини Олексій Мацука зараз сидить готує, тому що ми приділяємо особливу увагу цьому регіону зараз.
ця інформація е, поширювалась е, да, в засобах інформації, і люди її отримали, і тому це також залякувало.
Поширювалося.
Не факт, що було захоплено е, цей маєток, який називається «Люкс».
Угу.
Це бувший готель, бувший готель «Люкс».
Так. Ми перервемося, тому що я спочатку оголошу результат екзитполу Савік Шустер Студія, мер Києва п'ятдесят сім і чотири Кличко, Леся Оробець десять і три, Володимир Бондаренко вісім і два. Уподобання киян абсолютно зрозумілі. А тепер скайпом, хто у нас? Аня Бабінець зараз скайп? Гнап скайпом. Дмитро Гнап з Центральної виборчої комісії скайпом включається, і там теж якість картинки. Сьогодні скайпу не щастить, не фортить. Дмитре, привіт. Які там дані по явці? Що дуже важливо знати?
Так, Романе, добрий вечір. Чути мене?
Кажу, питання в тому, як, яку явку оголошує Ц В К на вибори, тому що сьогодні цілий день стежили за явкою, і от головне, головне питання, яка явка є на цих виборах виборців.
А чути мене гаразд, так?
Ти мене чуєш, Дмитре?
Так, я тебе чую. Мене чути нормально?
Тебе чути нормально. Я запитую, яку явку оголошує Ц В К, явку виборців.
Романе, зв'язок просто переривається, тому я не почув питання. Значить, зараз от буквально я вам можу показати, щойно-щойно завантажилися і навіть зараз одну секунду.
От вивело на головний свій контрольний монітор цифри по явці. Вона поки не по всій Україні, тут дев'ятнадцять регіонів. А, значить, давайте окремо. В середньому по Україні вона складає п'ятдесят дев'ять цілих шістнадцять сотих відсотка. Регіон, значить, за явкою розподілилися так. Найактивніше проголосувала Галичина, Львівська область сімдесят сім відсотків, Тернопільська сімдесят п'ять відсотків, Івано-Франківська сімдесят один відсотків. А це там, де є дані, вони вже надійшли і завантажилися на себе Ц В К. Закарпаття проголосувало неактивно сорок дев'ять відсотків, Київ шістдесят вісім з половиною відсотків, Полтавщина шістдесят чотири відсотки, Кіровоградщина шістдесят два відсотки, Харківська область сорок вісім відсотків, Дніпропетровська п'ятдесят шість відсотків, Запорізька сорок п'ять відсотків, Одещина сорок вісім відсотків. Донбас них ще немає, Донецька, Луганська області, Чернігівська, Сумська. Ну, тобто, ось ви бачите, всі ці сірі плями – це області, з яких іще інформація надходить. Ще раз плюс в цілому по тих регіонах, з яких інформація надійшла, п'ятдесят дев'ять відсотків середнього я нуль.
І, і все. І ми вже не чуємо. Тому що а, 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 а. Ви можете...
Чуєте?
Ну, от пропадає зв'язок насправді. Я попросив би редакторів, я не можу відкрити сайт Центральної виборчої комісії, подивитися на вибори. У мене тут якісь кракозябліки. Одним словом, не, не виходить нормально подивитися. А питання, Дмитре, якщо ти чуєш, можеш сказати, явка на Сході, в Луганську, Донецьку. Ну, в областях, в областях.
Романе, на, на е, в Луганській та Донецькій області на двадцяту нуль нуль ще немає.
Даних немає, так? А загалом по Україні яка явка?
Ще немає.
Ще раз. Оцю цифру.
Загалом п'ятдесят дев'ять цілих шістнадцять сотих відсотків. п'ятдесят дев'ять відсотків це по дев'ятнадцяти регіонах, дані з яких надійшли. От постійно за моєю спиною дані оновлюються, довантажилися, довантажилися ще, здається, області. Херсонська з'явилася п'ятдесят три відсотки, Сумська, а ні, Сумської більше, та, і Вінницька сімдесят відсотків явка. В цілому по Україні о, усереднився цей показник, він зріс шістдесят відсотків в середньому по Україні з тих регіонах, з яких дані є.
Зрозуміло, Дмитро. От на кінець уже зв'язок, я бачу, ліпший, і будемо стежити за явкою насправді, тому що це надзвичайно важливий нюанс. Сьогодні дзвонили глядачі з Італії, які говорили про те, що вони в Мілані в консульстві проголосувати не можуть, тому що там кволо працівники консульства їх обслуговують, черга дуже велика, а людям вже їхати додому, і дільниця вже зачиняється. Вони кажуть, що п'ять-шість тисяч людей в Мілані не змогли проголосувати. Це сьогодні до мене був телефонний дзвінок звідти.
І е, тут питання до Михайла Волинця, якщо говорити про Донбас, а за кого б виборець на Донбасі сьогодні б віддавав голоси? Тому що те, що потім...
Я знаю, що в місті Димитрові переважно голосували все ж таки за Порошенка, бо це було спрогнозовано. І в нас спрацьовує такий принцип, куди більшість, туди і я. Але на окремих дільницях десь вісім-десять відсотків голосували за Тимошенко. Цікаво, це шахтарське місто, відкрилися всі двадцять дільниць, але явка була невелика, тому що
Я чому запитую, за кого б голосував Донбас? Тому що сьогодні Добкін, е, коли вийшов до людей, сказав, що а от, ну, бачите, там на Донбасі це наш базовий регіон, там люди голосувати не можуть. І тому ось,
кандидат, кандидат в президенти Добкін в свій час приїхав в місто Димитров, Димитров, я звідти. І шахтарі не прийшли до нього на зустріч, тоді мерія звозила вчителів насильно, працівників житлово-комунального господарства, працівників лікарень, і таким чином забезпечили явку. Але Добкін сам далека людина від шахтарських тем, і тому ясно, що вони за нього не голосували. Явка там була невелика, тому що проводилась відповідна робота, таким не дуже сильним пресом тиснули, але пояснили, ви краще не йдіть на вибори, ви засвітитесь, там сепаратисти звернуть увагу.
ну, тобто залякували все ж таки, я так розумію.
Да, такий е, е, пресінг здійснювався, особливо в місті Красноармійську, яке е, знаходиться фактично на кордоні з Дніпропетровською областю, шістнадцять кілометрів від кордону. А там чомусь не відкрилося е, три, шість дільниць. Для мене це незрозуміло. Місто благополучне. Але пояснення є. Мер міста, вона теж проводила таку роботу серед вчителів, що от краще не йдіть на вибори, або, ви знаєте, от,
Ну, слухайте, Донбас постійно говорить, що Україна має почути його голос. Ми ж готові слухати. Це через голосування, не через псевдореферендуми, біганину з скриньками, голосування за так звану Д Н Р, потім самопроголошені губернатори і так далі, вся ця маячня.
дивіться, там, там
Голосуйте, зробіть свій вибір. Коли Донбас і Південний Схід, як цей регіон називали, голосували за Януковича, я перепрошую, ми сказали так, окей, ми терпіли, поки не почався,
Роман, ну, ну правда, я згоден повністю, логіка нормальної, нормальної людини.
поки свавілля не почалося.
Але насправді там люди обмануті, вони постійно знаходяться в інформаційному полі Росії, тієї інформації, яку подають місцеві еліти. От, наприклад, ті самі Луганській області, мені достеменно відомо, що зривали вибори представники партії регіонів, діючі депутати Верховної Ради, від Компартії в тому числі і від Вітренко. Пан Бойко, який оголосив себе народним мером міста Алчевська, він провів надзвичайно велику роботу, і саме він захоплював І бюлетені вчора в окружній комісії міста Алчевська, печатку забрали, інші документи, комп'ютери вивезли. Тобто безкарно проводилися такі дії. І е, одні люди залякані, другі дезорієнтовані, а треті дивляться, що наша влада не проводила конкретної роботи, яка була б, ну, здійснилась на захист людей.
Яку треба, поясніть, яку роботу треба проводити? Ну, поясніть мені, недолугому, яку особливу роботу? Треба, от, що специфічного в цьому регіоні, що там треба якось по-іншому?
Вона потрібна, вона повинна була проводитись комплексно. От, наприклад, незалежна профспілка гірників, яку я очолюю, вільні профспілки.
Ну,
Ми робили все, що, все, що можливо. Я не знаю, хто більше туди виїжджав. І ми отримали, роз'яснювали шахтарям, які не вийшли на підтримку сепаратистів. Не вийшли шахтарі. Ми е, побачили всі правильні сторони, ну, всі сторони на користь шахтарів і на користь державності. Чому нашим шахтарям необхідно підтримувати сепаратистів і не тягнутися до Росії. А, і що б не робили сепаратисти, там і залякували, і в полон брали шахтарів. Шахтарі знали, що шахти мають працювати. І потім сталося так, наприклад, що кілька днів назад в місті Лисичанську було захоплено і паралізовано роботу чотирьох шахт і об'єднання. Люди не працюють. Пройде ще тиждень, шахтарі зрозуміють, чому вони не отримують зарплату. Вони там точно на вилах піднімуть цих сепаратистів. Але шахтарі і населення цього міста повинні знати, що вони будуть мати підтримку від влади, це сторонню підтримку, в тому числі і з боку силового блоку. А якщо здебільшого ініціюється робота АТО, а реальності ми, ми то бачимо, що...
ну дивіться, ну, дивіться, об'єктивно давайте говорити, що АТО в такому стані, тому що ефективне АТО може проводитися під час введення надзвичайного стану навіть в деяких регіонах. Введення надзвичайного стану в деяких регіонах скасовує проведення президентських виборів. Вони стають, ну, неможливе проведення, де-факто. І тому, тому, якщо питання зараз розв'яжеться, питання одного туру, далі питання техніки, насправді, до силовиків.
Роман, Роман, я тобі хочу сказати банальні прості речі. В тому ж місті Новогродівка достатньо було нейтралізувати трьох, п'ятьох, максимум сем, семерих сепаратистів, і все там було б спокійно. Люди подякували б владі і сказали б, спасибі, що нарешті ви нас звільнили від цього терору, від цих пограбувань і таке інше. Цього не було зроблено. І от під Карлівкою один із жителів міста Селидова, ми його знаємо, в минулому афганець, він там розстрілював наших військових із Нацгвардії.
Чому ця людина не притягнута до відповідальності? Можна було легко нейтралізувати.
Ну, не знаю, це питання до вас, чи, чи була на Донбасі міліція взагалі коли-небудь?
Та не тільки міліція, є спецслужби, є спецслужби, Романе.
Чи міліція зрослася?
Це можна було здійснювати, можна було активно проводити роботу.
Ну, це не до мене, правда?
Да, да, вибач, я тягну сюди.
Це точно не до мене.
Не до тебе.
Я не виконувач обов'язків президента, я не міністр внутрішніх справ.
Не до тебе. Ти мене трошки спровокував на таку розмову.
Ні, я тому що намагаємося зібрати все докупи, а далі маємо рухатися. Дякуємо вам за участь у програмі. Михайло Волинець був в студії Громадського, коментував вибори і те, що відбувалося на Донбасі.